Вітаю всіх! Продовжуємо розробку нашого проекту. Стабільна версія двадцять чотири нуль два нуль два, тестовий білд. Хочу нагадати, що кожен може додатися до Discord каналу, отримати статус бета-тестера, поставивши галочку в кімнаті Welcome, та завантажити тестовий білд для того, щоб подивитися, як це все працює, і дати якийсь невеличкий відгук. Зараз я хочу вам показати, що змінилося за минулу добу. Кожен персонаж тепер у нас має своє вікно інформації. Тут є п'ять вкладок, кожна з яких має своє вікно. Перша вкладка – це вікно інформації про персонажа загальне. Тут кожен персонаж виглядає по-різному, буде іконка персонажа, ім'я, гендерна приналежність та вік. Також персонаж має чотири статуси на даний момент – це здоров'я, енергія, їжа, вода. Коли їжа, вода закінчується, як бачите, з часом енергія, вода і їжа падають. Коли вони закінчуються, то персонаж починає втрачати здоров'я, скоріш за все. Тобто, коли вода закінчується, припустимо, він буде втрачати повільно, там з модифікатором нуль п'ять. Коли додатково ще їжа закінчується, додається ще нуль п'ять, і коли енергія, то ще посилюється зменшення здоров'я. Таким чином це все буде працювати. Їжа, вода буде відновлюватися ресурсами. Я додам окремі ресурси невеличкі, ну тобто із самих ресурсів буде ще невеличкі елементи, які персонаж зможе тримати в руках та їсти. Наразі в нас є деякі види їжі, такі як ягоди та овочі. Я планую зробити, щоб персонаж міг прямо з куща зібрати ягоди, з'їсти. Декілька, ну тобто якусь одиничку з'їсти з куща, прямо просто підійшов, зібрав, з'їв зразу. І також може брати зі склада різні, різну їжу та використовувати її. Води як такої у нас поки немає, колодязь, в принципі, моделька колодязя є, вона просто не реалізована, тому персонаж зможе пити воду з озер. Тут прісна вода буде, а вже зовні самого острова тут уже буде солона вода, яку не можна буде пити. Енергія буде відновлюватися за рахунок сну. Тобто у кожного персонажа буде енергія, коли вона буде втрачатися, персонаж просто буде хотіти спати, і він, якщо немає ліжка, то він просто ляже в будь-якому місці і виспиться. Тобто, якщо він лежить, спить без ліжка, буде повільно додатися енергія, на ліжку трішки швидше буде. На початку буде не ліжко саме, а спальний мішок, скоріш за все. Здоров'я буде відновлюватися теж поступово за рахунок того, що ви маєте достатньо енергії, достатньо їжі, достатньо води. Тобто персонаж себе чудово почуває і здоров'я буде збільшуватися.
Поки так, друга вкладка — це роботи. Я про це раніше розповідав трішки. У нас буде чотири елементи, все-таки я говорив три. Зробив я чотири елементи пріоритетності. Тут можна буде виставити декілька робіт, між якими персонаж буде відносно ситуації переключатися. Тобто, натиснувши на цю кнопочку, збоку тут з'явиться список робіт, які можна буде сюди додати. Наразі це просто концепт невеликий. Наступна вкладка — список скілів, так званих навичок. Тут нічого немає, це все в процесі. В майбутньому кожен персонаж буде розвиватися по мірі того, як він користується тим чи іншим інструментом, чи виконує якусь певну роботу. Наступна вкладка — це вкладка Equipment. Це вкладка елементів, які можна надягнути на персонажа. Персонаж має декілька у нас слотів. Основні слоти на тілі — це саме тіло, торс, боді, голова, руки, ноги та броня. Можна буде поверх тіла ще броню надягнути. Також персонаж в руках може тримати зброю та інструмент. Деякий інструмент може виступати із зброєю, тому він буде відображатися в комірці зброя. Також доступний персонаж щит. І ще в майбутньому я планую додати рюкзак, щоб додати персонажу якийсь інвентар. Зараз наразі він в карманах нічого носити не може, тільки все в руках носиться, або якщо це інструмент, то за спиною. Наступна вкладка — це система життєдіяльності, вона теж поки в процесі розробки. Тут, в принципі, буде відображатися взагалі статус самого персонажа по здоров'ю, деякі певні елементи. В принципі, якщо персонаж захворіє, тут буде інформація про це. Ну, тобто система оздоровлення, так звана. Також в будівництві деякі зміни сталися. Тепер, коли ми розміщаємо елемент, то ми бачимо остаточний варіант, як він буде виглядати. Коли натискаємо «Розмістити», то з'являється вже сам макет. Треба, до речі, зелену зону, її тут трішки видно на готових елементах. Треба буде її трішки розширити і по висоті додати їй висоту самої голограми. Так, в принципі, чудово все виглядає. Наразі це все. Завтра планую добити персонажів, зробити остаточно встановлення їм деяких робіт. Також, принаймні, є один баг, який я зараз знаю по роботам, треба буде його поправити. І займусь для персонажів розробкою розробкою ефектів, коли він їсть. Тобто, якщо на складі буде їжа, чи, можливо, з куща він буде їсти, то це все має бути якось організовано логічно. Скоріш за все, це буде окреме дерево штучного інтелекту, і буде виконуватися певна дія відносно того, <clears throat> що саме персонаж буде робити. Іти до куща збирати їжу, чи буде брати її зі складу. Якщо зі складу буде брати, то біля вогнища я зроблю декілька точок, декілька слотів. Персонаж зможе підійти до вогнища, сісти там і вже нормально поїсти. Попити він просто підійде до водойми і, я думаю, рукою нап'ється. Тому в майбутньому покажу, як це все взагалі буде організовано, як це все буде працювати. Думаю, завтра, післязавтра почуємось. Дякую за увагу. Слідкуйте за новинами. До зустрічі!